Розділ двадцять. Коли піднімається вітер і припиняється дощ. два. Автомобіль промчав по експрес-трасі і дуже швидко доїхав до мосту через Саут-Рівер. Під мостом біля дороги Му Юйчен сказав Сісяє припаркувати машину. Потім вони досить довго йшли тротуаром біля річки. Сісяє зрозуміла, що він хоче оглянути рельєф. Південна річка була розвинена досить добре. Раніше корпорація «Слава світу» також планувала розробку зони економічного розвитку, але згодом, оскільки їм довелося інтенсивно стежити за іншим проектом, його тимчасово призупинили. Цей чоловік, здавалося, мав дуже далекоглядне бачення. Населення там було досить щільним, транспортне сполучення також було досить зручним. Якщо б хтось розвивав це місце, то перспективи на майбутнє мали б бути досить яскравими. Зараз, хоча багато людей все ще не були оптимістично налаштовані щодо цього району, вона, однак, особисто високо оцінила це місце. Надовго він там не затримався. Після глибоких роздумів з його боку вони вдвох повернулися до машини. У цей момент уже було близько до вечора, тож Сісяє вирішила поїхати прямо до місця вечері. Місце, куди Сісяє привела Му Юйченя на вечерю, не було якимось висококласним рестораном. Натомість це був надзвичайно унікальний ресторан Південної річки. На краю гарячого джерела на березі річки був свіжий і елегантний маленький китайський ресторан. Просто замовляйте усе, що хочете, не соромтеся. Сісяя передала меню Му Юйченю, її очі сяяли нотками щирості і вдячності. Му Юйчен прийняв меню і елегантно розгорнув його. Дичина тут непогана, особливо хотпот. Він щойно відкрив меню, як раптом пролунав нечітко низький і легкий голос Сісяї. Він підвів очі і побачив, що її очі сяяли ледь помітно, як зірки з невиразною надією. На його байдужому гарному обличчі промайнула легкість. Зрештою він погодився на її пропозицію і замовив жарке з дичиною на гарнір, а також гарячий горщик лікеру із зеленої бамбукової змії. Коли він повернув меню офіціантові і збирався запитати, чи хоче вона ще щось додати, він помітив, що вона вже дивилася трохи розсіяно у вікно, підперши підборіддя рукою. Він жестом попросив офіціанта відійти. Слідкуючи за її розсіяним поглядом, він невиразно почув веселий сміх з надвору, з глибини сливового лісу, на березі річки. Цвіли сливи, їх пелюстки тріпотіли й розсипалися по землі. Багато людей, тримаючись за руки, повільно йшли зеленим тротуаром у сливовому лісі. Вони були або парою закоханих, або сім'єю з трьох. Ресторан був дуже ефективним, тому минув лише короткий час, перш ніж їжу подали.
Сісяя взяла горщик із спиртним і мовчки наповнила дві порожні чашки. Одну вона обережно штовхнула Му Юйчену, а іншу підняла. Нахмурившись, вона відкинула голову назад, щоб випити кількома ковтками. Блискучі очі Сісяї перемістилися, раптом здавшись трохи віддаленими, коли вона налила собі ще одну чашку і зробила маленький ковток. Я вже одного разу випадково пила цей алкоголь. Спочатку мені не сподобався його смак, але не знаю, коли я почала до нього звикати. Спробуйте, хоча, боюся, ви не звикнете. Му Юйчен тихо слухав її розмову, беручи чашку з напоєм. Він зробив маленький ковток і виявив, що це дуже смачно. Воно мало ніжний і солодкий смак і було ароматним. Вона смутно пригадала, як колись її бабуся казала, що якби жінка могла бути схожою на лікер із зеленої бамбукової змії, це було б, мабуть, ідеальне поєднання. М'яке, насичене і елегантно запашне, як вино приховане, прекрасне, але володіючи жахливою отрутою, як змія, і зберігаючи свіжу культуру чаю. Проте, на жаль, минуло чимало часу, перш ніж вона отямилася. Коли вона побачила, що Му Юйчен мовчки спостерігає за нею з іншого боку, вона злегка посміхнулася та вибачилася, коли сказала: «Ви не звикли? Мені поміняти його на пляшку червоного вина?» Му Юйчен похитав головою. Він обережно опустив чашку і подивився на киплячу каструлю перед собою. Стишеним голосом він сказав: «Я просто подумав, якщо ми просто лише питимемо і не почнемо їсти найближчим часом, чи незабаром їжа всередині перетвориться на купу мотлоху?» Коли вона почула його урочисте запитання, Сісяє подивилася в горщик і побачила, що його вміст уже сильно кипить. Потім вона тихенько засміялася і весело взяла палички, щоб спритно вибрати фрикадельку. «Спробуйте це. Тефтелі тут дуже гарні, особливо кульки з креветками». Вона змочила її трохи соусом, перш ніж повільно покласти до рота. Спостерігаючи за нею, Му Юйчен теж взяв свої палички і елегантно взяв щось із каструлі. Він виловив тонкий шматок м'яса і із задоволенням виявив, що воно справді дуже смачне. Хвилі прохолодного вітерця проносилися повз. У повітрі витав легкий аромат сливового цвіту, який освіжав розум і піднімав настрій. Коли вони вийшли з ресторану, уже було сутінки.
Сліпучі неонові вогні вкривали все місто Зе розмитим фантастичним чином, слабкі тіні тьмяних вуличних ліхтарів здавалися трохи похмурими. Сидячи на водійському сидінні, Сісяє, як завжди, підперла підборіддя рукою, спираючись нею на відкрите вікно автомобіля, а друга впевнено керувала кермом. Муючен був розслаблений і заплющив очі, щоб відпочити. Автомобіль був наповнений дуже природним спокоєм. Двоє погано знайомих людей просто тихо сиділи. Теоретично вони повинні відчувати себе трохи ніяково, але, як не дивно, між ними обома не було таких почуттів. Натомість це було так, ніби вони були друзями, які давно знають один одного. Коли вони сиділи разом, навіть якщо вони нічого не говорили, вони не знаходили це дивним. Автомобіль впевнено мчав широкими дорогами. Оскільки вони проїжджали передмістям, пішоходів на дорозі було небагато. Інколи їх випереджали одна-дві машини. Сяє смутно пам'ятала, що дорога, якою вона їхала, була досить віддаленою, але вона була ближче до кленової резиденції Муючена. Цю ділянку вважали небезпечною для аварій, оскільки на дорозі було багато поворотів і багато довгих тунелів, що проходили через гори з великою кількістю поворотів. Місцевість також була крутою і складною, через це люди зазвичай не їдуть цим маршрутом, тим паче в таку тиху ніч, як ця. Завдяки проблемності дороги це місце, здавалося, стало притулком для деяких маленьких дітей, які влаштовували нічні перегони один з одним. Кілька днів тому газети повідомляли про те, що в цьому районі мчать багато розкішних автомобілів. Коли вона подумала про це, ніби погоджуючись із думками Сяє, позаду раптом почулося свистіння транспортних засобів. Кілька яскравих вогнів пронизували ззаду. Через сліпуче світло, що відбивалося в дзеркалі заднього виду, Сяє майже не могла відкрити очі. Машини пронеслися, як ураган, повз неї, потім почувся різкий свист. «Красуне, якщо ти не поспішиш, вони ось-ось закриють дорогу попереду. Хочеш кинутися разом?» Серед необачного та зухвалого сміху одна з машин поряд почала їхати в ногу Сяє. Молодий хлопець у піратській бандані висунув голову з вікна та подивився на Сісяє, щоб кинути їй виклик. Сісяє кинула на нього холодний погляд, її брови злегка нахмурилися, але вона планувала не звертати на них уваги. Однак інша машина поряд із цією машиною вже занесла і ледь не врізалася в машину Муючена, за кермом якої перебувала Сісяє. На щастя, Сісяє швидко відреагувала, і вона швидко повернула кермо, уникаючи їх, ретельно ухилившись.